Всім привіт! Сьогодні в мене ось є огірочки такі великі, такі ось такі, ось такі покручені. Різні є маленькі, ну різні. Ну, такі ось у мене є огірок. Я гарно помила, пообрізала і зараз буду їх різати. У мене є рецепт 5 кілограмів огірків. Можна робити менше, 2,5, пів порції. Я завжди різала їх отак кружочками. А це якось, знаєте, вже надоїло. Я хочу їх порізати ось такими якимись як долічками. Гарненько. Це називається солодкі огірки. Так що трошки щось поміняю, зміню, ну, пропорції там оцету, цукру, солі добавлю так, щоб було. Щось, може, морквочку я різала теж кружочками, а це побачу. Ну, подивлюся, далі покажу. Так, дорогенькі, так я порізала. Бачите, буде цікавенько їсточки. Далі я покажу, що я буду робити далі. Ну, так у мене вийшло. Я цибульку порізала полукольцями. Ну, теж таке виходить ось. Бачите, полосочки. Невдобно цією лопаткою я так якось взяла, не подумала. А морквочки я ось взяла 4 морквини. Просто для, щоб була для краси, як кажуть. Ось так, щоб розбавити. Все, добавляю зараз цукор, все добавляю, щоб наші огірки пускали сік. Так, добавила 3 стакана, я вам кажу, на одну порцію 5 кілограмів огірків дольками, 1,5 кг цибулі. Хто як хоче, можна кільцями, якщо вам подобається, а можна дольками. 3 стакана цукру, 1-2 стакана оцету, 3 столові ложки солі. Ну, треба пробувати. 1 чайна ложка перцю чорного, молотого, 2-3 морквинки, 1 стакан олії. Поставити на 3 часа, це все перемішати, і уксус, усе-все-все. На 3 часа поставити. Але якщо сік виділяється, я раніше, вони такі як прив'януть, сік виділився, я їх розкладаю в баночки і стерилізувати 30 минут.
Цукор і сіль добавила. Добавила солі 2 столові ложечки. Попробую, потім добавлю ще третю, тому що у мене менше трошки всього. Я думаю, що мені дві хватить. Так само і цукру. Треба на 5 кілограмів огірків 3 стакана цукру, а я добавила 2. Треба 3 ложечки столові солі, я добавила 2. Так, перчик, уксус і олію. Гурки наші сок пустили. Дивіться, скільки його багато. Десь 1,5 часа вони стояли у мене. І достатньо. Я взяла ось баночки і буду заповнювати. Так мені треба. Можна, хто хоче, додати ще перець горошок, духмяний, гвоздичку, що ви любите. Тут повністю хватає всього. Тут є перець мелений. Так, все. І потім буду соком собственним, власним заливати. Гурочку у мене 8 півлітрових баночок. Буду ставити стерилізувати 30 хвилин. Помаленьку, з палочкою, але робота йде. Та мені треба зменшити огонь, це огірки мої солодкі стерилізуються. Помаленьку працюю. Дивіться, помідори ось. Тут у мене є такі ось такі великі. Це мені сестра давала, ще Віталік вибрав ящичка. Такого чималого ящика, повного. І один стоїть у мене ще ящик там. Оце ящик один ось. Я помила і хочу ще зробити у літрові банки помідори порізані. Отаке я зроблю для годіння, хто його знає. Чи я буду їсти, хтось буде їсти. Таке діло. Так що, мої хороші, отакі я роблю помідори, вони дуже смачні. Бачите, що нам потрібно. Ну, ще можна, я деякі баночки покидаю до шести духмяний перець і гвоздичку. Не в усі баночки. Це я на дно літрової баночки ложу дрібно ось порізану петрушечку, чесничок поріжу. Цибулька не входить, але я теж кольцями поріжу.
Моркву я потерла, ось так вона в мене була така і маленька, і трошки більша, якраз така буде добра на тертушку для моркви по-корейської я потерла. Завжди робила обикновенну моркву, обикновенну терла на свекольну, на буракову тертушку, а це ось так хочу, щоб була гарненько, вона буде потім замаринована і теж буде класно. І ось так я потім кладу часник, петрушечку, часник, терту морквочку, потім шар помідорів. Я її буду різати і зрізом буду ложити на низ. Потім на той шар знов петрушечку, морквочку, часничок, цибульку можна там пару кружечків. І так шарами доверху. І все. І потім робимо сироп на 5 літрів води, наприклад, 2 стакани цукру, 1 стакан солі і 1 стакан оцету. Закип'ятити, охолодити і залити банки оцим всім холодною водою. І потім стерилізувати 5 хвилинок. І все. І дуже добрі помідори. Мені вони лучше подобаються, чим такі обикновенні закриті. Так, буду я різати петрушку. Ой, все роблю сидячи, тому що стоять нереально. Як йду туди, веранду, там стуло з палкою. І ось сіла і отак. Тільки так. Так, зараз я поріжу дрібнесенько-дрібнесенько, покидаю в баночку. Часник добавлю. Все-таки я взяла ось духмяний перець. Є такий великий. Десь і так якраз і добре. В одну баночку більше попаде, в другу меншенький. Перець ось горошком кину. Ну так, лизячки я не знайшла, мабуть, немає. І покидаю чесничок і де в які банки цибульку. І буду так заповняти баночки. Буду різати помідорчики, потім покажу. Я майже справилася. Ось вже мої огірки, салатик такі, дивіться, які гарні. Акуратненькі, акуратненькі такі. Маленькі. Соломкою, бачите? Я не робила так ще ніколи, робила завжди кружечками ці солодкі. Це мені сусідка дала, треба буде попитати, чи вона ще їх робить. А воно що живе зразу. Город. Михайлівна. Дуже добре, я завжди колись казала, так хочу такі, щоб солодкі-солодкі були. Вона каже, ну, огірки. Вона каже, я тобі дам хороший рецепт. Так і називається солодкі огірки. І так я весь час і закриваю. Те, що йде, Їх можна їсти просто. Ще можна зимою чуть-чуть до картоплі їсти. Ігор взагалі їх обожнює, і Руська любить моя, тільки щоб солодкі були. А це я понакривала, бо немає кришечок. Віталік пішов по кришки. Ось тільки дві залишилося. Зараз я вам покажу, як я поробила. Я не перевертала, для чого? Все і так нормально. Ну, ось так. Бачите, шарами, слоями так поробила. Мені не хватило три банки, то я кріп порізала. Петрушки не хватило. Ну, так, шість баночок для годіння. Бачите, які. Бачите, а там петрушка. Вода вже, маринад мій кипить. Цукор там і сіль. І ще тільки зараз оцет вливаю і все. Я ж казала, по-моєму. 2 стакана цукру, 1 стакан солі на 5 літрів. Але я не досипала ось на два пальці. І то, що треба. Не треба досипати. Не знаю, може, я думаю, може, морква солодка, може, і треба. Ну, я попробувала, і це дуже добре, мені теж такий солодкий маринад. Ну, то за що того, що тут і цибуля, і чесничок, і морквочка, то треба оцету. Оцету треба подивитися, я вже й забулася. Бачите, як забула оцету. А, один стакан оцету треба. Ну, і воно що за що того, що тут багато цукру, 2 стакана, то будуть добрі, тому що тут все солодке таке, знаєте. Я попробую не долить теж. Ну, так стоять не будуть, що трохи наліть. Можна було б, я так думала, по столовій ложці, але тут і цибуля, все таке, і морква, то страшнуватенько. Начало 10-го вечора. Темнота на дворі, нічка темна. Я вже так хочу швидше закінчити цю роботу. Приятну таку, приємну. Ще трошечки. Ще трошки. 5 хвилин треба стерилізувати з моменту, коли закипить. Але я думаю, що чуть-чуть можна більше. Я прикрила і поставила ось, тому що якось пространство є. До побачення, друзі. Дир-дир-дир. Сірка йде. До зустрічі.